Всім вітання! Зараз прекрасна пора року, літо. Сонце дарує нам радість, але варто пам'ятати, що сонячні промені можуть бути підступними, і нам треба від них захищатися. Коли ми говоримо про захист, то це не тільки про зовнішність, а й про здоров'я зсередини. Для того, щоб захистити нашу шкіру зовні, слід користуватися кремами з сонцезахисним фактором SPF. І причому, чим світліша шкіра, тим цей фактор повинен бути більшим. Такі креми захищають не тільки від опіків, а й від передчасного фотостаріння. Слід пам'ятати і про наші губки, захищаючи їх бальзамом із SPF-фактором. Захистити наш організм всередині допоможуть такі продукти від Фітлайн, як Активайз та Цельшуц. Цельшуц насичує організм антиоксидантами, бореться зі шкідливими радикалами. Антиоксиданти ремонтують нашу клітину зсередини, яка пошкоджена шкідливими радикалами. Активайз дає енергію, покращує мікроциркуляцію, забезпечує організм киснем на 10% більше, ніж без нього, дбає про роботу нашого серця та судин, що особливо важливо в період активного сонця, запобігає зневодненню. Пам'ятайте про зволоження, пийте багато води, їжте свіжі овочі та фрукти, щоб підтримати баланс рідини та поживних речовин в нашому організмі. Тож пам'ятайте, що захист від сонця повинен бути комплексним. Будьте здорові та насолоджуйтесь літом безпечно.